Житло для українців у Нідерландах. Сьогодні покажу своє.
Ну що, ходімо. Це в нас вхід і <laughs> маленький коридорчик. Це сміття, не дивіться, <laughs> буду зараз виносити. Тож, це наш шкаф, це наша <laughs> міні-кухня. Так, у нас тут є кава-машинка, мікрохвильовка, чайник, міні-холодильник. Тут підігріваю щось. Це наш рукомильник, чи як він правильно говорить українською. До речі, в попередній кімнаті цього не було, і відчутно зараз прям комфорт, <laughs> завдяки тому, що ти можеш почистити зуби, помити посуд, ну, банальні речі зробити, до того ж з дитиною це взагалі must have. Це загалом <laughs> взагалі моє робоче місце, де я працюю, але зараз наставлено фруктами і всяким таким. Це ми робили разом з підписниками карту бажань. Збирались на зустрічі. Це мій мікрофон, який я використовую для зйомки. А це, до речі, ми купували на ярмарці на День короля. Я купила за 50 центів ось цю картину. Це наше місто, тому ось так повісили, зробили такий куточок, де можна посидіти, поїсти та інше. Ось це такий невеличкий наш такий куточок. Показую його вам. А якщо відійти та дивитися від нього, тепер з іншого боку, звичайно, телевізор, коли кушаєш, дивишся. Це скоро піде, <laughs> це не сюди, тому не дивіться. Це маленький столик для дитинки. Квітка також не постійно тут. Тепер заходимо сюди. Це наша <laughs> типу спальня. Так як у нас маленька дитина, то, на жаль, тут і горщик відразу стоїть. І ось її ліжечко. Хоч якось зробити їй комфорт, та щоб було затишно, гарно в таких умовах, в яких зараз перебуваємо. Звичайно, це не ідеально, звичайно, хотілося б по-інакшому, але поки так. Це ми купили таку лампу на AliExpress. Така квітка жива, дуже крута. <laughs> Будиночки нідерландські. Це у нас друге вікно, що дуже рідкісно в кімнатах, нам повезло, але майже не користуємося нею, тому що якщо ми подивимося, що за ним, давайте відкриємо разом, то тут у нас... Тут у нас прям майданчик, де діти граються, і тому тут треба якусь шторку, аби було краще. Ось впритик поставили ліжко.
І з допомогою просто штор трохи розділили, щоб, ну, відчувати краще. Це сміття піде зараз на смітник, перебирала речі. У нас багато квітів. Я думаю, що завдяки цьому також додається невеличкий затишок. Пишіть в коментарях, як вам і чи цікаві такі відео. Ну і підписуйтесь, тому що це про життя у Нідерландах цікаво та корисно. З вами була Зінфіра.